Як потемніло золото, як відмінилося щире те золото, добре, як на розі всіх вулиць каміння святе порозкидане. Коштовні сіонські сини щирим золотом вражені, як тепер ось за глиняний посуд полічені за чин рук гончарських. Навіть шакали витягують перса, годують своїх молодят, а доня народу мого жорстока, мов струсі в пустині. Язик сосунця до його піднебіння від спраги прилип. Хліба жадають собі немовлята, і немає нікого, хто б їм відломив. Ті, що їли присмаки на вулицях, з голоду мліють, ті, що виплекані на пурпурі, тепер смітники обіймають. І більшою стала вина доньки люду мого за прогріх Содому, що був перевернений вмить, і не торкалися руки до нього. Її можновладці, чистіші від снігу, були біліші від молока, їхнє тіло червоне, мов перли, їхній вигляд сапфір. А тепер їхній вигляд чорніший за сажу, не розпинають їх на вулицях, їхня шкіра стягнулася на їхній кості, зробилася сухою, як дерево. Забитий мечем стало ліпше, ніж повбиваний голодом, щоб гинуть проколені за браком плодів польових. Руки жінок милосердних варили своїх діточок, які стали поживою їм під час руйнування дочки мого люду. Закінчив Господь лютість свою, вилив жар свого гніву і запалив на Сіоні огонь, і пожер він онови його. Не вірили земні царі та всі мешканці цілого світу, що війде противник та ворог добра в Єрусалиму. Усе сталося це за провини пророків його, за неправду священства його, що кров праведників серед нього лили, по вулицях бродять, немов ті степці, поплямовані кров'ю, так, що люди не можуть діткнутися до одягу їхнього. Уступіться, нечисті, кричали до них, уступіться, збочуйте, не доторкуйтесь, і повтікали вони, і мандрували, і казали між людьми: мешкати в нас більше не будуть. Господнє лице розпорошило їх, не дивиться більше на них, бо вони не звертали уваги на обличчя священників та старих, вони ласки не мали. Уже прогляділи ми очі свої, даремно чекаючи на поміч собі, на варті своїй ми чекали народу, який нас не спас. Чатують вони наші кроки, щоб ходити не могли ми по площах своїх, кінець наш наблизився. Сповнилися наші дні, бо прийшов нам кінець. Гнобителі наші скоріші були за орлів піднебесних, вони уганялися за нами по горах, на нас чатували в пустині, попав в ями живущий наш дух, Господній помазанець, що ми говорили про нього, ми будемо жити в тіні його серед народів. Веселися та тішся, о дочка Едому, що сидиш у краю Уц, також над тобою перейде злий келих, уп'єшся і оголишся й ти, скінчилася кара твоя, дочка Сіону. Не буде він більше тебе виганяти, на твоє беззаконня скарає він, дочка Едому, відкриє провини твої.